Дискредитація ЗСУ на Курщині і просування кампанії «Русская Буча».
Кінематограф Погорєлова театра оголошуємо відкритим. Якщо російська пропаганда так прагне зробити з Курщини другу Бучу, то чому для цього потрібно задіювати настільки велику машину знімальну, пропагандистську і все інше?
Так. Реакція росіян на Америку, роспропаганди як такої, і, в принципі, оце перевзування в повітрі. Але складається враження, що роспропагандисти не до кінця дочитали ці всі методички, і вони собі дозволяють говорити так, як раніше про Америку.
Да.
Путін вже молиться за Трампа.
Да, Путін молиться за Трампа, це дуже немаловажливий факт. Кирил, напевно, теж там кожен день за Трампа свічку ставить. Дай я це розбачу, пожалуйста. Труба, це русское слово.
Труба – це русське слово. А я думала, сова. <laughs>
Труба, это значит сова.
Будь ласка, це треба змонтувати.
А я думал, сова.
Вітаю. Це «Дезінфекція» – програма, де ми спростовуємо фейки, міфи та стереотипи. З вами я, Іван Сличко, і поруч зі мною традиційно моя колега Алєксєєва Аліна.
Всім привіт.
Привіт. Починаємо. Дискредитація ЗСУ на Курщині і просування кампанії «Русская Буча».
Кінематограф Погорєлова театра оголошуємо відкритим. Всі ось ці відео, які монтуються зараз, туди направилася нереальна кількість воєнкорів, туди відправилися пропагандисти, вони їдуть вже туди з камерами, вони це все показують, знімають, шукають нібито жертв.
Пропагандистів.
Одне тільки питання, одне тільки питання. Якщо російська пропаганда так прагне зробити з Курщини другу Бучу, то чому для цього потрібно задіювати настільки велику машину знімальну, пропагандистську і все інше?
Так.
Коли була деокупація Київщини і всі ЗМІ зайшли в місто і побачили ті кадри, які там відбувалися, там не було жодної людини на вулиці. Тут ми бачимо кіностудію імені Путіна, яка працює там 24/7. Мені дуже дико дивитися на людей в кадрі, яких сидять і пудрять перед виходом в кадр.
Так.
Це настільки виглядає комічно і настільки виглядає навіть саркастично, тому що не можна порівнювати непорівнюване. Я просто пам'ятаю моменти, коли наші були військові там, і ось ці всі інтерв'ю росіян, де вони їм воду дають, де вони їм їжу приносять, там, типу, розмови оці всі. Пам'ятаєш, був ефір Наталки Нагорної, де вони заїхали в Суджу і брали інтерв'ю у місцевих. І місцеві всі там досить позитивно відгукувалися, що там допомагають, дають їсти, одній бабусі воду там приносили. І тут зараз відбувається вже, знаєш, типу викривлена якась реальність, люди абсолютно не, як тобі сказати, ті, хто хочуть вірити, вони в це повірять і так. І для них створюється ця картинка. Я не впевнена, що це буде мати якийсь великий резон і взагалі буде мати якусь популярність за кордоном, куди, в принципі, ось ця кампанія вся буде і спрямовуватися.
Так, однозначно.
Вони це назнімають і потім будуть возитися як дурник з писаною торбою.
Росіяни зрозуміли оцю інформаційну силу, тому що вони відчули на собі те, що відбулося, наслідки, інформаційні наслідки подій в Бучі. Але вони були органічними, це була здорова реакція всього світу на ці звірства росіян. Тому що, ну, коли воно не підлаштовано, воно видно, що воно все таке, воно і реакція свідків була очевидна. І, в принципі, всі жахи, які там відбувалися, вони були зафільмовані, і весь світ це побачив. Можливо, це було не так якісно знято, тому що ніхто не думав про якість зйомки в той момент. Всі бачили, були в шоці від того, що відбувається. Ну і росіяни зробили висновок тільки той, що, в принципі, було б непогано зробити щось дзеркальне тепер у нас. Але у них це не виходить. Це ж не перший випадок, коли вони намагаються це зробити.
І ще на одну секунду зауважу той факт, що коли відбулася деокупація Київщини, ми запустили абсолютно всі ЗМІ, і світові, і наші. Туди заїжджають тільки російські ЗМІ, ті, які можуть прийти і намалювати те, що потрібно намалювати.
Чого б це?
Інші ЗМІ туди не допускають. Знову ж таки питання, да? Потім вигулькне черговий якийсь там комітет по безопасності, чи ще щось, чи ще хтось, і будуть називати Україну взагалі країною, яка на них напала. Це взагалі нонсенс, і в мене це в голові не вкладається.
Ще одна цікава тема, про яку ми вже говорили в минулому випуску нашому, але вона продовжується і вона, ну, не може залишатися без коментарів наших, я вважаю.
Угу.
Це реакція росіян на Америку, роспропаганди як такої, і, в принципі, оце перевзування в повітрі. Але складається враження, що роспропагандисти не до кінця дочитали ці всі методички, і вони собі дозволяють говорити так, як раніше про Америку.
Да. В них такий, знаєш, анафілактичний шок зараз. І вони не знають, що їм робити.
Так, подивись, подивись, в мене є уривок.
Общественное пространство вообще не имеет никакого отношения к реалиям. А слово совсем. То есть нам это вообще все, ну, ни о чем.
Я чу.
Ну, просто ни о чем. Ну, хорошо. Вышли Рубио с Уолцем и заявили что-то. Потом Трамп тоже что-то сказал.
Что-то сказав.
Они ради этого 9 часов говорили?
Ну, якщо так.
Вот просто интересно.
Якщо так подавати новини, что-то вышли, что-то не, что-то сказал, как-то вышли, ну, то.
І 9 часов на це потратили.
И 9 часов на это потратили. Ну, окей, как бы можна і так подавати.
Ну, бачиш, що вони ні о чому.
<laughs> Что-то вышли ни о чому.
Це те, що думає Росія про американську дипломатію.
І те, що думають росіяни насправді про Трампа і про його команду, ні о чому. Водять за ніс, розповідають, що дуже хочуть миру, що дуже хочуть припинення вогню, але так як ми бачимо, щодня у нас палають міста. Цієї ночі у нас сьогодні 27 березня палало Дніпро, Харків палав, і це просто жах.
Харків.
І я не знаю, про які, ну, про що ми говоримо, про які бажання припинення вогню.
Насправді це настільки тригерить оці слова Путіна про те, що вони готові до миру, і з тим, що відбувається, з тим, що вони цілими роями зараз запускають шахеди по містах, по мирних містах. І просто ми бачимо наслідки прильотів.
Угу.
Це житлові будинки, це спортмайданчики. Ну, про що ми говоримо?
Да. Все, що відбувається на Росії, в сторону Америки. Це все повністю змінена методичка. Америка вже непогана, Трамп вже не такой уж плохой чоловік, в них все повністю вже змінюється. І да, Путін молиться за Трампа, це дуже немаловажливий факт.
Путін вже молиться за Трампа.
Кирил, напевно, теж там кожен день за Трампа свічку ставить. Тому треба розуміти, що Росія на повному серйозі транслює це все в сторону Америки. Плюс не забуваємо Дугін на CNN. Ми це показували, здається, минулого випуску.
Ой.
Дугін на CNN – це теж дуже важливо. Тому це показово, і те, що відбувається, можливо, в нас є ще один, да, приклад їхнього спіча.
Це показово. Так. Треба, щоб глядачі обов'язково його побачили.
Неважно, верим ли мы в это сами, главное, чтобы в это поверили американские кастрюльки.
И они поверили.
И тут Уиткофф. Я впечатлен, что Россия сбила. Вот она, американская кастрюлька, которая поверила.
Причем
Американська кастрюлька. Вот, будь ласка, вам ще один приклад. Американська кастрюлька.
Так, тут пропагандисти говорять в контексті того, що нібито Путін сказав, що стоп, не б'ємо по енергооб'єктах України, і вони в той же момент збили цілий ряд шахедів, які летіли. Самі пропагандисти сміються, як, я не знаю, чи зі слів Путіна також, тому що тут можна і так інтерпретувати, але з людей Трампа, з дипломатів, з адміністрації Трампа, які кастрюлі, які в це повірили, вони з них сміються.
Який... Так, і ось це справжнє обличчя Росії.
Висновки робіть самі.
Висновки робіть самі.
Дочекалися. Треш новини. Я кожен випуск я чекаю цього блоку, тому що я знаю, що можна, знаєш, так уже показати тобі крінжатіну російську.
Я його не чекаю, тому що мені здається, що кожен раз ми пробиваємо якесь дно, а це дно здається якимось невичерпним.
<laughs> Твого <laughs> краша хочу тобі показати.
Давай.
Полмира мечтает о нашей диктатуре, диктатуре реальных дел и интересов наших людей.
<laughs>
Ну, якщо що.
Мені так сподобалось, як йому, видно, сказали зробити отак, і він такий.
Та. Ну, покажи.
Як він диктатор любві, що
Чесності, справедливості, достоинства. Ну, там просто накидуй, там все підходить.
похоті і страсті.
Та. Це ж було все в рамках восьмої інаугурації Лукашенка.
Господи Боже мій.
Знову вічний президент, диктатор Білорусі.
Господи Боже мій.
Зверни увагу, що як лукашенківські політтехнологи викручують оце слово диктатура, диктатор. Вони розуміють, всі розуміють, що Лукашенко – це диктатор, і він асоціюється у всього світу з цим словом. Вони його намагаються обіграти гумористично.
Угу.
Тобто минулого разу оце всюди розлетілося, диктатор справедливості, чесності, доброти. Зараз він мечтає про диктатуру. Тобто він хоче вкласти в ці слова якийсь новий сенс.
Сенс. Угу. Да.
Це на когось це може навіть спрацювати.
Ну, це загравання з минулими наративами.
Тому
Я вже розповідала колись на каналі Центру дослідження Мордору про те, що колись в 2000-х роках наші батьки, дідусі, бабусі дуже пишалися Лукашенком. І це був такий, як ніби приклад, батька його називали.
газда.
Да, крепкий хозяйственник такий, да, який про нього всі мріяли, казали, що от нам треба теж такого Лукашенко, щоб він прийшов, стукнув кулаком по столу, все зробив і все було ай на не. І це загравання з ось цим наративом, що він настільки кайфовий диктатор, що про нього всі мріють, тащаться від нього абсолютно всі. Загравання з ось цим наративом.
Ну, це все ностальгія за радянщиною і все.
Да, да.
Вона просто там залишилася як там, так і в Росії. І всі кажуть про цю стабільність, псевдостабільність. Стабільно погано було тоді. І просто ніхто не хоче це визнавати.
Да, да, да. Да.
Окей. Показую ще тобі про нас.
Про нас?
Это выкормленные нацисты, Для очередной попытки поставить под российские нацистские знамена всю Европу для войны против Российской Федерации.
Викормлені.
Про нас це про українців мається на увазі.
А, я думала про нас з тобою, думаю, не поняла про нас.
<laughs> Що ми викормлені нацисти?
Викормлені нацисти. Думаю, нічого собі.
Ні, це про українців, це черговий крінж від Лаврова.
А, ну нормально, чого. Це навіть, ні, це ти щось по лайтіку йдеш.
Ні, ну окей, ну хочеш?
А ну, давай, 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 щось таке, якась жестячка. Я ж про собак і мило звикла чути, а ти мені Лаврова заяви включаєш. Це щось трошечки ти вже філониш, Іван Васильович.
Добре, ти сама напросилася.
<laughs> Ну, давай.
В Ленобласти участник СВО провел урок мужества в школе, а через месяц был задержан. Он угрожал студентке слить интимные фото и требовал оформить кредит. Андрей Иванов требовал 170 тысяч рублей от своей 18-летней сожительницы. Девушка очень испугалась и обратилась в полицию.
А, так фотки все одно попали в ефір, чи ні?
Ну, як мінімум, ми знаємо, що вони є. <laughs>
<laughs> От вам які учасники СВО.
Ну.
Прийшли, почитали лекції, зробили інтимні фотки. Цікаво, за яких це ж обставин вони зробили ці фотки.
Ні-ні-ні, ну це я не зв'язую ці дві події. Я просто про те кажу, що тут з однієї сторони ти учасник СВО, на тебе треба рівнятися, за словами роспропаганди.
А, це ти не зв'язуєш?
Уроки мужества в школі проводиш. З іншої сторони, шантажуєш 18-річну дитину <laughs> і намагаєшся від неї гроші якісь забрати, щоб не зливати її нюци.
Ти помітив, мене зацікавила сума. Чому саме 180 тисяч рублей?
Я не знаю, я в доларі не можу перекласти. Я не знаю, який там курс.
<laughs> Кредит за телефон треба віддати.
<laughs>
Щось таке, мені здається. 180 тисяч рублей, це як звучить, знаєш, 69,90 позичте мені.
170.
Якось ось так. Типу, мені треба закрити кредит, мені треба від тебе 180 тисяч рублей. Даже не 200.
Можливо.
Якось так.
До речі. Терпи.
Терпець тебе шліфує, да? Стус терпів, і я терплю. Дай я це розбачу, пожалуйста. Труба, это русское слово.
Труба – це русське слово. А я думала сова. <laughs>
Труба, это значит сова.
Будь ласка, це треба змонтувати.
А я думал, сова.
Пропонуйте свої в ці коментарях, пропонуйте, будь ласка, свої ці пропозиції. Як ви думаєте, труба – це значить що? На нашу думку, Іван Васильович, труба – це значить що?
Ну, я ще не придумав. Я напишу теж в коментарях. Ну, але просто я ще...
Труба – це значить труба.
Я в стані афекту просто. Труба – це значить труба.
Ну, не придумала людина, ну, рими до слова труба. Не придумала, ну, окей.
Насправді це все набагато глибше. Погодься, скільки ми вже фіксували оцієї труби. Це
А ти розумієш, там ще було відео, ми теж його вставимо, змонтуємо. Вона на презентацію цієї пісні вилазила з труби. Вона йшла по трубі і, типу, вилазила і вийшла на сцену вже і почала співати «Труба, це значить труба».
з квітами, так?
Вона ж, до чого це все? До операції на Курщині, де військові лізли по трубі, оцієї газовій, да? Вона була газовій трубі, да.
Газові трубі, так.
Скільки там людей загинуло, вона цього не... Да, ні, не, да.
Ну, звісно.
Але, Боже, що я говорити, коли воно, звісно, в мене немає слів.
Це, ну, знаєш, у них є побєдобєсія, а це що буде?
Трубобєсі.
<laughs> Трубобєсія.
Трупобєсі.
Ну, вони вже здуріли, насправді, з цим. Вони вже анонсували, що і фільми будуть про це знімати, про цю трубу. І вони знову нібито повторили все. Тобто в них ці труби, це в них якийсь фетиш просто.
Вони ж дуже люблять символи. От труба, це ж в них буде роздуватися, ну, чуть ли не до Курської дуги.
Уяви собі, я вже бачу, як просто всі швиденько зараз починають виділяти мільярди на пам'ятник трубі.
Історія Росії, трубі, да. Ми не жартуємо, це так і буде. Будуть пам'ятники трубі, буде фільм про цю операцію, будуть показувати там якогось Прилучного з Дюжевим, які збиралися в цю операцію. Я вам чесно кажу, і це все буде.
За что они так поступили? За что? Мы еще к ним не приходили на Украину, нахрен она нужна?
Ні. Ну.
Ми ж не приходили.
Мы жили мирно и будем жить.
А я дуже хочу шоколадку.
<laughs> Ні, ви не приходили к нам, ні, вообще. Ми все життя жили біля вас, і как бы, да, ви ж к нам не приходили.
Да. Ви ні разу не приходили. 3 роки ми до вас не приходили.
Ні.
З 14-го ми до вас не приходили.
Ні. Не приходили, да, тут прийшли. Мені треба коментар сказати якийсь.
Не треба насправді коментар казати.
Давайте.
Це просто, ну, це про відірваність людей від реальності. Навіть я впевнений, що їм пояснювали, що відбувається. Їм пояснювали, що роблять росіяни, що роблять в Україні.
Да, да, да.
До них це не доходить. Ну, І хай.
Не доходить і не дійде, тому що їм цього не треба. У них є РТ, у них є Соловйов. Хоча, якщо вона каже, що ми к ним не приходили, вона навіть і цього і не дивиться.
Та, це повністю відірвані люди від реальності.
Вона цього навіть і не дивиться. Вони живуть своє життя, вони не читають новин, день до вечора, день до вечора, і на тому все.
Ну, бач, їм нічого не треба. Добре, що треба нам, нашим глядачам, що це все потрібно, і всі дивляться, стають розумнішими, роблять правильні висновки на основі цієї всієї аналітики. Тому ширте це відео серед своїх близьких, знайомих, ставте лайки, робіть репости, це допомагає не потрапити на гачок ворожої пропаганди.
І пишіть нам коментарі, будь ласка, пишіть більше коментарів, що вас цікавить, що ми не згадали, можливо, у вас є якісь додаткові тези або, можливо, події, які ми пропустили. Пишіть, будемо читати і дякуємо вам за перегляд.